Вже традиційно в останній вівторок місяця в приміщенні Коростенської міської ради відбувся робочий молитовний сніданок. На думку організаторів, а я нагадаю, свого часу ними виступили депутатка міської ради Юлія Козак та секретар Коростенської міської ради Олександр Олексійчук, це особливий час для спільних роздумів, як над своїм життям, так і над долею нашої батьківщини через читання Біблії. Це час щирої молитви за наших воїнів, за перемогу України та за наше благословенне майбутнє. Під час серпневої зустрічі говорили про незалежність, її біблійне значення, ну і, звичайно ж, молились.
Хотілося б, може, коротенько провести нашу духовну частину і десь до цієї теми незалежності торкнутися чи заглянути на неї із позиції Біблії. Господи, ми дякуємо за те, що сьогодні ми, як Україна, продовжуємо стояти, жити і існувати. Тому що незалежність – це вибір, це велика ціна, яку платять сьогодні наші хлопці і дівчата там на передових, захищаючи своїм власним життям ці території і духовну, і моральну, і фізичну незалежність. Господи, підтримай, благослови і захисти їх, а нам дай прийняти це, цінити цим, мати сьогодні розуміння цього і розвивати це в своєму житті, і жити згідно цього, маючи ту свободу, маючи ці переживання в наших власних життях.
Дуже часто під час молитовних сніданків присутні говорять про духовну підтримку українських захисників, а отже говорять і про військових капеланів. В нашій Коростенській громаді капеланом з великим серцем та любов'ю до людей і Бога є Микола Кучинський. Цього дня він отримав нагороду від військової капеланської служби, яку привіз Андрій Ковальов.
Хочу члену вашої громади, військовому капелану Миколі Васильовичу Кучинському, вручити відзнаку, почесну відзнаку. Вона називається «Золотий шеврон». Вона означає дві важливі фундаментальні речі для мене: підзвітність і якість. Я хочу сказати про те, що Микола Васильович, будучи на своєму місці військовим капеланом, був у витоків становлення капеланського служіння в Україні, на Коростенщині.
Микола Кучинський – капелан з 2015 року. Говорить, завдання капелана – підтримувати дух військовослужбовців на війні і в тилу, бути поруч, вислухати, помолитись, мотивувати і надихати на правильний шлях.
Головне наше питання – це приїдь, допоможи, а після того, може, поговориш. Отак називається. Оце головне, тому що кожна людина, вона важко, військових це важко, і треба поспати, відпочити і Робота є, але, скажімо так, коли я маю час, тоді вони хочуть запитати, тоді ми можемо допомагати, молитися з ними, і це дуже допомагає їм.
Молитовні сніданки вже стали традиційними для нашої громади, адже проголошують християнські цінності. В останній вівторок місяця під час молитовного сніданку у Коростені лунає Слово Боже та молитва за Україну, за її захисників та за кожного з нас.
Писання і